Так, що у вас діло, як? Добрий день.
Хорошо.
Хорошо. І в нас, каже, хорошо. Фух, душно, да?
Та ні, хорошо, ми ж напилися і не відкривала двері.
А, понапивалися. Так, пропойка це в нас уже що, аскорбінка, да, тільки йде?
Угу.
Сьогодні нам скільки? 5? Коли ми забрали їх? У п'ятницю, да?
Угу.
І сьогодні у нас.
А, і чи тиждень, їм 7 днів.
А, 7 днів. Сьогодні п'ятниця, да?
Четвер.
А, сьогодні четвер. Ну, завтра в нас тижник. Оця партія бройлера пішла вроді би непогано. Тьфу-тьфу-тьфу. Не знаю. Поки що нормально. Падьож був один, здувся просто бройлер, і це було на третій день. Ну, 5.
Два, мабуть.
Два було падьожа.
Бо я одного викидала.
Ну, ти ж ото викидала, я не викидав. Я не викидав.
А.
О, один, один. І цей. І калібр весь одинаковий. Ну, я набрав трошки там дівчаткам, тим кажу, як цього бройлера заказував, кажу, щось ви, кажу, впарили, кажу, хренотень якусь мені. І кажу, і не тільки мені, бо кажу, і підписники взяли теж в той момент. Коротше, всі, кого я знаю, в той момент ми брали бройлера. Ось оцього. Це їм скільки? 30? Ух ти, ласточка.
А вони там гніздо.
Ух ти, да?
Да.
Ну хай, кажуть, збивати не можна, якщо ластівка.
Там Шевченка в гаражі.
<clears throat> Да, хай тоді нічого там страшного. Оця партія скільки їм? Місяць? 30?
Та ні, більше вже.
А ну, давай, згадуй. Ти у мене цей комп'ютер в голові.
Друге число.
Скільки? Коли? Другого?
Ні, не то.
А? Не помниш? Ну ладно. Ну, коротше, десь около місяця.
Ні, я вспомнила. Ми після на гробики ми брали.
Після на гробики, а коли це було 16?
16, 23, 24.
Ну, 25. Ну да, місяць, 35 днів десь їм зараз. То на 35 днів, ну, вроді би витягують вони. Ну, я би, звісно, б хотів, щоб вони були трошки більше. Ну, всі хочуть, щоб бройлер був більший, ну, согласіться. Да? Так, Маруся, ну я зараз піду. Бус відкритий, ні? Треба комбікорму насипати. Всі хочуть, щоб бройлер був великий, да, в цей період. Ну, не виходить. І от навіть зараз видно різний калібр. От дивіться, ось, гля. Це не від того, що поганий якийсь хазяїн чи корм не такий. От разний калібр їх був при самому старті, на самому началі. І отакий бройлер бігав, і отакусінький прям. Ну, вони то вижили, вони ростуть. Великий бройлер піде у нас на тушки, да, на продаж, а той, що менший, він буде тоді різатися на тушонку. Так як я вже казав, що на переробку такий бройлер кращий. Коли великий бройлер, його тоді кістку повністю практично треба везде убирати.
Це, по-перше, незручно, бо це дуже довго. Обвал бройлера на тушонку, ну дуже довго йде. Тобто, якщо ви отакого бігом-бігом, чик-чик-чик, кісточка остається. І те, що там мені хтось сказав, що ми робимо тільки з чистого, получається, м'яса, то з чистого м'яса вас не за бульйон, получається, він не застигне. І немає оцього смаку. От кісточка, вона додає оцей бульйон, ну смак отам, знаєте, ну хрящичок там, воно, короче. Оп, телефон. Так, оце хтось дзвонить і хто зна хто. До речі, друзі, ладно, давайте про тушонку забудемо трохи, я тоді вам покажу і розкажу, що до чого як. Я, короче, придбав все-таки той телефон. Не я придбав, а жінка заставила. Поїхали, в кредит його взяли. В мене була карта така. Боже, як воно називається? Ну, коротше, що з неї типа зняло, і я туди просто тепер буду класти. І у мене немає номерів взагалі нікого. Оце до мене хтось дзвонить, я кажу: "Ви хто?" <laughs> Вони мені представилися. Потім я просто цей номер сохранив, і в мене він уже є. То просто або в Вайбері напишіть, що Колянчик, привіт, це такий-то, такий-то. Коль, привіт, це такий-то, такий-то. І все, я вас просто посохраняю для зручності, щоб я потім не шукав якось. Ну, немає можливості. Я старий телефон роздавив. Роздавив так, що він не підлягає відновленню. І тепер, коротше, я як без рук, знаєте, без отих номерів телефону. Щас я відповім на дзвіночок, тому що це хтось із підписників. Так що щас до вас прийду. <laughs> Вернусь до вас. Оце постійно, як я виходжу вправлятися, сюди збігається наша уся живність, яка бігає без цепу. Да? А бігає без цепу і вале Марині, значить, розсаду. Подавила скільки помідорів? А? Скільки помідорів подавила? Зараза! Вреднюка. Коротше, і ми з Маринкою забайбарили отакий тут забор. Із оцього обзола перебрали. Зробив я циркулярку. Ну, як завжди, це із рубрики "Коля інженер". Поняли? Оп, зробив, аби поки що воно пиляло. Ну, не хватає оборотів. Не хватає оборотів. Так як на оцей двигатель треба поставити шків вдвічі більший. Це я так для проби поставив. Ну, в общем, тимчасово. Ну, а як знаєте, є приказка, все, що временно, то постоянно, так воно в мене й осталося. Зробив дядя Вася мені отакий блок предохранителів. Якщо що, кому надо, дзвоніть. Я там номер телефона скидав дядь Васі. Оцей блок предохранителів мені обійшовся там в 700 Хай 1000 гривнів з роботою з усім. А якщо ви, наприклад, купляєте вже якийсь готовий агрегат ну, із ним, то він на любому заводі буде вам обходитися десь у 2500. То і знайте, ну, щоб знали. Коротше, трохи, бачите, тепер розсада у нас вроді живіша. Попідсаджували, дещо, ну, тут просто краєчок, і якраз воно йде і вале. Десь наступила, завалила Марині. Ну і в общем. Ой. Так, вибачаюсь, це просто ранкове сонце, ото на мене так діє. Так, і виходить, оце собака сюди зайшла, раз і ну, і задавила потім цей. То, коротше, зашив оце отак от. І Маринка каже: "Боже, тепер так гарно". Ну, гарно та й гарно. Учора пробували тест перосйомної машини. Доволі, кстати, теж непогано. Дуже гарно. Да, і я би сказав, вона устойчивіша тепер стала. І ну, ми бройлери великі вчора різали. Це в нас було 8 штук із старої партії. То, ну, щоб ви понімали, вони там десь по 6 кілограмів були живого веса. Тобто там дебелючі тушки виходили десь 4800, 5200. Ми на тушонку їх зробили. <clears throat> Вчора робили тушонку. Ось я тільки-тільки автоклав достав. От бачите, зараз бульйончик. Бульйончик отакий от у ньому. Але цей бульйончик він застигне, того що баночка ще тепла. Ночі ну, виключили автоклав, і виходить, він оце остигав до утра, то ще баночка тепла. А ось, наприклад, свининка. Свинина, бачите, вона прям. <clears throat> Ну там желе. Там желе, ви нічого не зробите. Все із-за того. По-перше, якісна свинина. Якісна свинина, домашня, натуральна, <clears throat> і в цьому я впевнений на всі 150%, того що я його сам вирощую. Я знаю, чим я годую, як я годую і як воно росте. Не росте, я вже казав, не росте в мене чогось свиня за 4 місяці по 180 кілограм. Ну, чогось не виходить. Я вже казав, може, треба якогось шамана привезти, щоб він мені тут в бубон побив. Того що так свині ростуть або на дебелій якійсь штуці, на якихось хороших препаратах, або ж чисто молитвами і Святим Духом. В мене свині ростуть 10-12 місяців, і я не хочу сказати, що це погано. Да, я на цьому, ну, в мене не бізнес на цьому, але я знаю, що в мене якісна свинина, і в будь-якому випадку в мене прийде людина і забере, чи купе, і так далі. І я не люблю, щоб тоді мені казали, що ой, якесь воно то тече, там, то щось не так жариться, то ще щось. Ну, в общем, ладно, проїхали, да і все. <clears throat> Накупив ліпучок.
Оце вчора повішав тут раз, два. Ну, мух трошки менше стало. От скільки рівно мух на менше стало, рівно скільки оце висять на ліпучках. Ну дивіться, оце буквально вчора я вечором повішав. В сараї хоп половили. Нормально. Так, тут у нас кабанчики. Ой, кабанчики, хороші мої. Так, люцерка, бачите, трошки підпоносило. Ну нічого, то люцерка, то нормально. Так, ну і все, і сплять. Від селя не знаю. Кстати, якщо що, <clears throat> хто у нас місцевий, хочу завалити двох кабанчиків чисто на розбор. Чисто на розбор частинами, так як я ось різав, наприклад, і я обично так рідко продаю. Ну, треба мені продати зараз два кабанчика. По деяких причинах мені треба трошки і стройматеріала купити, піска привезти, цементу закупити. І переробкою зараз дуже важко займатися в такий період часу, коли муха, коли на дворі жарко, і у нас ще зараз почали вимикати світло, то проблемно. Я ось був коптив ребра і трохи сала, то я просто все викинув. Мабуть, кілограмів 30 продукції я викинув. Поставив на обсушку, на обдув уже на цей. Вимкнули світло і, ну, коротше, продукція пропала. От і все. І, ну так вийшло. Нічого страшного. Махнули рукою, кажу. <laughs> Бачив так. Викинули його, дай все, дай. І зараз, знаєте, трошечки поганувато продукцією. От баночне, да, баночним можна займатися, паштет, тушонка, можливо, чуть-чуть підкопчувати, небагато, невелику кількість можна, ну страшно, тому що, я ж кажу, тільки ти поставив його десь на термічну обробку, і от в цей момент можуть вимкнути світла. У мене немає ніяких оцих генераторів і всього остального, і це, звісно, трошечки, ну, накладно. Так що, якщо що, <clears throat> щоб знали, я готовий завалити два кабана частинами, можливо, когось заінтересує. Ціна, дивлюся в інтернеті, там по 140 гривень, я не знаю, по 130, якщо що, віддам. Просто щоб отак набрали, сказали, що Коль, нам треба пів кабана, там комусь треба четвертину. Ну це тільки частинами. Свиня в мене розрізається на 6 частин, то є передня частина, реберна частина і задня частина. Просто щоб знали. Це так, невеличкий такий анонс. Так, пішли далі. <clears throat> Щось Маринка сьогодні казала, що жука вже до хрена. Ну я, кстати, поздоровкайся з підписниками. Давай, начинай. І. Ну давай. Ну всі ждуть.
Ей, дурне. Ну та й ладно, не хочеш, як хочеш. І щось вона сьогодні полола, каже, Коль, появився маленький червоненький жучок. Отак, значить, предатель, предатель. Отака вже картопелька у нас. Треба сьогодні, мабуть, на цей поливати, починати поливати. Ну, вже є, да, все, вже є. Сьогодні я хочу його кропнути. Якраз дощі не передають, там у мене є цей <clears throat> прилипач. І виходить, від жука яд, то це все діло накроплю, та й буде. Ну, його небагато, але він є. А це що, паровози? Паровоз, паровоз. Зараза. Просто зараза. От що нам робити, га? Хто його зна з цим жуком? <coughs> І в усіх проблема з цим жуком. Ну да й ладно, нічого. Щось воно та й буде. Так, сьогодні кропну. У мене, виходить, був тестя оприскувач. Ну, думаю, ну він тестя. Треба, щоб усе було своє. То ми поїхали, купили на 10 літрів. Невеличкий такий, знаєте, вручний, накачав його, побризкав. Нам його багато і не треба, абсолютно. <laughs> А ще, кстати, приходить Марина, мені каже, блін, якась капуста. Каже, а, ні, не так каже, блін, я дурочка, каже. <laughs> Кажу, чого? Каже, якась капуста, думаю, що вона не крутиться. Ну, коротше, якась негодяща. Ось вона, ось. Ось, каже, щось купили, а воно, каже, не цей. А потім, каже, далі полю, полю, типа, <laughs> і каже, сама до себе сміюся і кажу, от дурочка, це ж капуста цвітна. Ну, в общем, не багато. Ми посадили, от ми не капустяні дуже, знаєте. Ото рання буде, то на салатики. Оце синя, теж на салатики. Часничка туди, майонезику чуть-чуть і добрий салат. Це буде жарити, а це буде зимня. Якщо вона доживе і <clears throat> до того періоду все буде норм. І коротше, вона каже, блін, а тут цвітна. Прикольно. Так, що, та не буде сьогодні забоя бройлерів, не буде. Оце ж голови їдять, вони ж тільки цей, ми тут забой робимо і вони зразу тут як тут. Так, ну що ви, кукуріки? Давайте, зараз я вам просто понасипаю та й будете. Давайте я вам ото.
Так, учора гранулірував, дома гранулірую, бо на базу ніколи їхати. Це у нас четверочка, і грануляція проходить на оцьому. Так, це в мене тут курка вчора бігала і знесла яйце на дворі. І гранулірую я на Ротексі 150-му. Проблемний трошки гранулятор, але я вже дійшов до того періоду, що він вже в мене працює на ура. Ще одне. Розрізав просто цей кабель сітєвий і тут, і поставив сюди 10-амперний отакий, <clears throat> получається, автомат. Того, що із завода він мені прийшов 25-амперний. Двигатель стоїть на 4 кВт, 1500 оборотів. Робоча нагрузка по амперажу у нього десь 8-8,5 ампер. І коли він стає в роботі, максимальний, по-моєму, ампераж неробочого двигателя він 15 дає. І, <clears throat> виходить, мотор горить, а 25-амперний автомат не відключає його. Я, виходить, той автомат викинув, по-другому все переробив. Поставив, тут була коробка, трошки, трошки інша була. Ця. Я поставив сюди, переробив, поставив ПНВС кнопочку. Во, отаку от чик-чик, вкил-викил. І, виходить, врізав сюди отак от цей 10-амперний як його, автомат. Все. Тут блок конденсаторів, кнопка ПНВС і автомат теплушка. В чому прикол? Дивіться, включаємо. І от, наприклад, робить в нас гранулятор. Да? Він зараз не запуститься, тому що треба попустити оцей болт. А може і запуститься. Ну, в общем, зараз побачите, в чому суть. Зараз двигатель стає в роботі, і оця от теплушечка у нас чикс і відключає його. Дивіться. Дивіться. І хопа. І все. І двигатель у нас не згорів. Тоді ми прийшли. Оп, включили. Включили автомат. Опять запускаємо. І все. І двигатель у нас робить. Без ніяких проблем. Во. І гранулятор теж. Так. Чикс. Відключили, відключили. По поводу гранулятора, це у мене стоять ролики із 150-го ротекса пілетника на 380 вольт. Там ролики вужчі. Я вам зараз покажу. Просто я хотів додаткове відео зняти. Ну, я його, мабуть, і зніму. Ви будете тоді орієнтуватися і знати, для чого це все діло я зробив. Була проблема постійної зупинки роботи гранулятора. А все із-за того, що на 4 кВт двигатель 150, кажу 150, на 150-му грануляторі 1500 оборотів, нагрузки.
Сеть домашня на 220 вольт не справляється, або треба вимикати все, що у вас є в домі. І це, блін, дуже незручно. І він постійно стає в роботі, і так я спалив два двигуни. Красавчик, <laughs> ну нічого. І потім я дійшов до висновку. Я там поставив шків, поміняв, який трошечки зменшив робочу нагрузку на робочу частину. Получається, на двигатель я поставив замість 85-го шківа, поставив 65-й. І він вроді би почав робити як самолёт. Мені понравилося. А потім побачив я таку штуку, що оці от ролики, це його рідні ролики, вони великуваті. І ось отута Іде з часом процес, як тормозні диски. Набивається сюди суміш дуже близько, і вони тоді тормозять. Даже вручну ролик скрутнути було дуже важко. Приходилося розбирати оцей ось гранулятор, чистити його і все. Потім я побалакав з Колею Філоненком, кажу: "Коль, от у мене така ця питання, можуть мені зробити вужчі ролики? Хай матриця перестане на 20% менше робити, але мені треба менші ролики". Він каже: "Коль, вони типа і є, вони є в наявності, але вони йдуть на пілетник, у нас теж 150 голова, 380 вольт. Именно 380 вольт, там іде пілетник. І там такі, каже, ролики. Кажу, ну мені їх, кажу, надо. І він мені їх прислав. От бачите, візуально прям зразу видно. От отут вони, ну скільки тут, я не знаю, ну 4 сантиметри хай дай, а тут 5. От по них зразу видно, що вони зовсім різні. Ось. Я не знаю, як вам об'яснити. Ну, в общем, ви поняли. І я поставив ці ролики, все, він мантуле, що дурний. І проблема зразу пропала. І шків я поставив рідний опять на місце. Я той 65-й зняв, він у мене лежить на запас. Так як ролики тепер з цим усім справляються без проблем. <clears throat> Так, що в нас тут, манюні? Ух, манюні які. Диви. Сьогодні у нас 5 днів. 5 днів. Колянчик їде по желізо. Да. Покупіруємо хвости. Повідрізаємо вам хвости, отак покупіруємо, щоб були отакі, як підбулі. Так. Може, даже повідрізаємо яєчка. Уже є. Що ти там? Що? Яєчки. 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 <laughs> Де? Що? А. Ти чого кусаєшся? Я тобі теж. А, це ти просто щоб не відрізати яєчки, чи що? Надо відрізати яєчки. По-любому надо. І тобі надо буде. І тобі надо буде яєчки відрізати. Поняв? 100%. Ні, ну ти ще мені нужен. Да. Ми посадимо тебе на дієту, поняв? Ти трошечки похудаєш, і все буде норм. Хорошо? А ця довольна морда. Каже, звісно, довольна. Як же ж будь недовольною, да? І в мене, каже, через 3 місяці буде таке щастя, як у русалоньки. Да? Ця віднерестилася. Нерест пройшов успішно. Опа, гля, які вони красавчики. О. Красопедики такі. Ну, гарні, гарні.
Коли і мамка хороша, то тоді і оце мама, як кажуть, оце папа, і дітки хороші виходять. Во. Так, тікай. Хоп. Фух. Ну, а ми зараз будемо вправлятися, їсти, пити, всім давати. Що таке? О, наступив. Так, у Джона треба вичистити. Джон! О, спить. Що ти спиш із дамочками своїми, га? Тут у нас дві свинки. Одна свинка дуже хороша, кстати, я так дивлюся. На нас двох із Мариною Ігорівною нам хватає цих свиней, да? А? Що, яка честь? Ну, согласна ти за мною чи ні? Ну, хватить, ну їх більше не треба. І так важко тягти це все діло. От лучше бролерятник ще один построїть. От то діло. От бролерятник треба построїти, дуже хочемо. І такий, типа, літній бролерятник, щоб можна було ось сюди поселяти.
Причепок нема.
Коротше, дрова допиляємо, ще шиферу привезли, вже шильовка є. Стопчиків треба купити. Мабуть, 6 ми считали, да? Як, ну, 10 метрів сарая, кожні 2 метра, 6 штук. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять і 6 крайній. 6 стовпчиків нам треба по 2,50. Коротше, якось не знаю. Десь їх треба взяти, а де? У мене там є щось у металі, ну там не годяще. Треба, коротше, їхати та щось купляти. І <clears throat> у нас би оці бройлери б, оці, тоді б уже переїжджали б туди. Поняли? А? Чого ні?
Маленький туди зробив.
Куди? Аж туди? А на що? Ти хрен отопиш таке приміщення здоровенне?
Ти поки зробиш, вони вже й виростуть.
Ну так понятно. Ні, ну просто що зразу. Оцей сарайчик ми все-таки будемо валити, тоді ми уберемо його, того що, ну, він не нужен, просто не нужен. І оцих тоді 300 штучок можна туди, де зараз сидить табачок, де підрощі зараз. Ну, в общем, щось треба таке придумати. Я вже Маринки казав, якщо що, то можна оцей не трогати, хай він отак у нас і остається, щоб сюди привіз партію. І зразу тут від початку і до кінця його вирощувати, да? Так? Тут зробити, виходить, перегородочку. <clears throat> Тобто тут 10 метрів от зробити перегородку, отак, хоп, де ось ця штука стоїть. Хай це буде 4 метра. Перегородку таку зробити, клац, клац. Отут поставити там буржуйку і зробити стартовий період. Бройлера привіз сюди, відстартував його, тут їм місця хватить. Потім перегородку цю забираєш і все. І погнали бройлери повністю по всій території. Я думаю, що це теж буде прикольно і удобно. Як ви думаєте? Так, що ви скажете? Ну, якось отак. Коротше, щось треба буде ось придумати. Це буде все шиферне строєння з шифера, а всередину тоді вже якось утеплимо його та й якось. То, ну, це плани. Це ще плани.
Які треба реалізувати. Коротше, якось так. Ладно, все, пішов я. Поставлю зараз коптити балики. Марись, пішли, пов'яжемо їх. Зараз поставимо балички коптити. А потім що ми? Поїду по пісок. Да. Поїду по пісок, бо треба мені камінчик трохи починати ложити біля бесідки. А піска у мене вже немає. Я газон привозив, ну вже я його виробив. Все, закончився. <laughs> Ото такі справи. Ладно, все, товариші трудяги. Трошечки вам показав екскурсії, трошки щось розказав, трошки щось підказав. Ну, давайте, руки не опускайте, трудіться, вертіться, пробуйте, і все буде норм. Всім пока-пока. До зустрічі. Бувайте.